Доброго дня, шановна громада. Звертаюсь до вас як керівник поліції ес ем те Березнегувате з інформацією про те, що Березнегуватська поліція біля півроку тому почала роботу і плідно співпрацює з благодійним фондом волонтерської організації «Сильні з Україною» на чолі з патріотом та волонтером Вірста Дмитром та його надзвичайною командою. Дана організація неодноразово привозила гуманітарну допомогу військовим, які базувалися на нашій території, населенню, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, та лікарям, які рятували життя наших бійців. За час нашої співпраці вказана організація привезла та передала безкоштовно чотири автомобіля, три з яких передала військовим лікарям і один автомобіль «Газель», яка дісталася громаді та виконує благодійну роботу з привезення та доставки до населення гуманітарної допомоги. Разом з цим хочу висловити щиру подяку директору Те Ем Феофанівська за надану воду, яка влітку втамовувала спрагу нашим бійцям. Подяка директору StaySafeUA, директору фонду Житомирський пласт Полісся, директору фонду Фольковійсько, а особливо це стало можливим завдяки благодійному фонду «Сильні з Україною» в особі директора Вірста Дмитро та братів Віленських. Дякую за надання різної допомоги від продуктів харчування та одягу до лікарських препаратів та медичного обладнання. На жаль, війна ще не скінчилася, отже працюємо далі. Слава Україні!